Активісти укропу і просто небайдужі в центрі Сум із плакатами. Говорять, їх мета – привернути увагу до беззаконня в державі.
Сегодня в Украине происходит кривосудие. Вместо мажоров, которые пьяные убивают людей на остановках, садят э, украинских патриотов и людей, которые защищают страну как на фронте, так и на политической арене. Мы просто как бы привлекаем общественность э, и жителей города Сумы к проблеме, которая сегодня есть в Украине. Это отсутствие правосудия как такового и, про- и правоохранительной системы в Украине.
Укропівці наголошують, в українських в'язницях утримуються десятки добровольців, волонтерів та представників опозиційних до влади демократичних сил. Окрім того, на свободу досі не вийшли всі політичні в'язні часів Януковича. Організатори акції закликали долучитися до неї всіх, кому не байдужа доля ув'язнених патріотів, і отримали підтримку.
Побачили по інтернету от, е, запрошення. Ми прийшли виявити сюди свою громадянську позицію. Ми не повинні залишатися осторонь.
Не активіст політичної партії, я звичайний громадянин, але я бачу, що відбувається в країні, і я проти свавілля, яке чинять прокурори, судді підкупні та інші посадовці. Тому я підтримую цю акцію.
Головна вимога учасників акції – звільнити політв'язнів чинного режиму, серед яких лідер укропу Геннадій Корбан. Нагадаємо, двадцять другого січня апеляційний суд міста Києва продовжив розгляд скарг адвокатів Корбана на його арешт. Солідарність з політиком висловили у цей день сотні людей у всіх куточках України.
Є такий крилатий вислів, що коли нацисти прийшли за комуністами, мовчали демократи. Коли е, комуністи прийшли за, за демократами, вже не було кому протестувати. Тому е, вчора прийшли за Корбаном, а завтра будь-який з нас може стати тим же самим Корбаном. Тому сьогодні, в День Соборності України, я особисто прийшов сказати рішуче ні політичним політпереслідуванням.
Я вважаю, що наше суспільство повинні об'єднувати демократичні цінності, і ми повинні бути єдиними, і ми проти, проти корупції, проти беззаконня.
Активісти підкреслюють, сьогодні Україна вкотре отримала виклик відстояти національну та державну єдність. Впевнені, агресію не відвернути, якщо сама влада чинитиме беззаконня. Укропівці Сумщини запевняють, приклад героїв минулого допоможе патріотам вистояти перед лицем загроз сучасності, як зовнішніх, так і внутрішніх. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, А Т В.